Віточка з Тереном таки зустрілися.
Навіть в пітьмі видно хороших людей.
М, Дякую дуже.
Новий сезон, підписала Віточка цю світлину та додала червону троянду. Хочу нагадати, що все почалося з цього допису Катрін в Тредс, де вона написала: «Мені одній здається, що вони були би ідеальною парою. Не на той сезон холостяка Віточка пішла, ой, не на той». В свою чергу Олександр відреагував на цей пост, написавши Віточці: «А що ви робите в неділю ввечері?» Та додав, що якщо цей коментар набере дві тисячі вподобайок, то я особисто подарую троянду Віточці, зауважив Терен, і, як ми бачимо, троянду він таки подарував. Також безліч медіаресурсів підхопили цю новину. Оце тречани шуму навели, писала ще тоді Віточка. А дівчина поставила свої вимоги, що вона зустрінеться із Сашком, коли на банці буде п'ятдесят тисяч гривень. А ще Віточка поділилася цікавим фактом, що з Олександром вона випадково познайомилася цього літа. Випадкові зустрічі не випадкові, зауважила дівчина.